Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажі Mercedes Sprinter 316 2012 року покупка. Середній, високий і є грузовий. Розмитнений та поставлений на постійний облік. Взаді присутній прицепний пристрій. Повна маса автомобіля складає 3500. Зазвичай в цих роках стоять двигуни 641, 651. На даний час замінений двигун 646 з пробігом 120 тисяч. Оснащений він холодильною камерою. Ось всередині він зашитий пластиком. Зверху стоять компресори, які надувають температуру. Товщина задніх дверцят, ви бачите, яка. Можна використовувати як грузовий, а можна використовувати як холодильник. Кому для чого потрібно. Трошки попрацювали, і автомобіль працює так, як ви хочете. І на завершення покажемо вам роботу двигуна. 120 тисяч пробігу. Ось так працює двигун. Ніде нічого не капає. Все сухе. Не димить, не коптить. Вартість автомобіля 15 400. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні варіанти. Кому потрібно довгий, є довгий. Кому потрібно на спарці, є на спарці. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Є постійно різноманітні автомобілі.